Вся філософія надання послуг в I T треба працювати на, ну, скажімо, грубо кажучи, так, на нових ринках, тобто задовольняти потреби, яких ще вчора не було. Так? Тобто ви не можете давати послуги, розробляти ще одну E R P-систему. Ну, вони вже розроблені, так? Багато чого вже там, бухгалтерія один вже розроблена. Тобто е- задовольняти нові потреби можна тільки там, де ви е, маєте технології, які до того часу ще ніхто не використовував, вони якісь нові. Так, і, ну, скажімо, в SoftServe у нас є свого роду C T O офіс, є R and D відділ, і вони постійно, ми виділяємо бюджет на освоєння нових технологій, ну, це навіть не освоєння, на дослідження. Так? Тому, тому що е, кожна технологія проходить декілька стадій, там R and D, там е, і таке раннє впровадження, так, потім пізнє впровадження і потім legacy. І, і завжди кльово бути в тому ранньому впровадженні, тому що там появляється дуже багато е, нових е, цих самих можливостей, які раніше не було. Ну, от, наприклад, зараз, е, може, читали, що SoftServe визнаний там NVIDIA партнер року, так? І це є, використовуючи цю технологію NVIDIA, там, скажімо, Digital Twins. Так, оце є напрям, який до цього часу ще широко не використовувався. Чи він буде використовуватися? На мою думку, він буде всюди використовуватися, тому що е, набагато дешевше скласти цифровий образ складу і подивитися, як він працює, ну, де, які проходи, де завтики, як по максимуму може бути, скільки погрузка, грузка може бути. Це все можна в віртуальному просторі проаналізувати за пару годин, ніж створювати великий склад і потім казати, побудували за великий, на що такий великий будували, або за малий, а в нас тут треба щось пересунути, а в нас і те, і те, і те. І ці digital twin и, вони, ну, по суті, вони моделюють повністю фізику, типу коліщатка резинові, їдуть по цементу, коефіцієнт тертя такий-то, тормозіння таке-то, полички, і все, що у світі в майбутньому буде вироблятися, мабуть, перед тим, ніж виробитися, буде цифрова, це саме, ну, презентація того, того, того виробу. І тому в майбутньому створити цифровий твін, це буде як накидати, я тут куплю полички від того, і зразу є параметри всіх поличок, конвейер від того, і, і так далі і тому подібне. Ну, скажімо, ми зараз дуже багато вчимо. Ну, і це один з прикладів, куди ми йдемо, щоб бути першими, так?
Компанії, які створюються, повинні фокусуватися на, на малі компанії. Ну, мабуть, ви сказали стартапи, тобто е, ну, продуктові стартапи. Тобто є багато грошей, ну, інвестувалося, я не знаю, як зараз, але, мабуть, теж будуть інвестуватися в продуктові стартапи. Е, і е, ну, ви повинні, ну, мати ті технології, ті ресурси, процеси, що допомагають продуктовим стартапам дуже швидко розвинути свій продукт, ну, якось їх доповнити. Так? Перше, ви всі, ви молодці, люди, які тут є, вони, ну, як мінімум зробили крок для того, щоб вчитися і перебирати досвід. Воно, е, паралельний досвід е, дуже, дуже надихає. Я кажу, у мене є мій партнер по інших бізнесах, десь років двадцять тому прийшов до нас в гості, і я йому показав новий офіс, який ми в той час придбали, і там були в процесі ремонту. Він подивився, через місяць дзвонить до мене, каже, я теж купив офіс. Знаєте, і це теж там були, мабуть, якісь страхи. Купляти офіс, не купляти. Ну, добрий приклад надихає. І то, що ви разом ви спілкуєтеся, я думаю, що ви як мінімум один одного е, будете е, надихати. Так? От, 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 е, треба вчитися. Я знаю, я, ну, я ж інженер по спеціальності, тобто і е, я ж в бізнес зайшов як інженер, і завжди я, коли спілкувався з бізнесменами, я відчував, що інженер спілкується з бізнесменами, і мене то завжди так якось дем, ну, демотивувало, тому що я відчуваю, що я не бізнесмен, просто відчуваю так. От, от, от я інженер, дайте мені покодити, ми можемо про схеми поговорити, про будь-що. І потім я пішов в Гарвард вчитися, і мені здається, після Гарварду у мене пропало відчуття, що я інженер. Я якось в бізнес-середовищі, ну, себе вже краще почав чути, ніж в інженерному середовищі. Е, тому все, діло часу, зусиль, практики, як кажуть, працюйте і, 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 і все буде класно. Тобто, ну, знаєте, як кажуть, бізнес розвивається до тих пір, поки розвиваються власники бізнесу. Так? Е, власники бізнесу, е, якщо вони відчувають на певному етапі, може для вас це ще зашвидко, ну, може повинні запросити більш професійних менеджерів, бо тому що е, іноді треба запрошувати людей, які були в компаніях, ну, SoftServe він розвивався певного чином, потім досяг певного успіху, тобі треба навчитися управляти компанією п'ять тисяч людей, ну, тобі це займе два роки. А ти можеш запросити людину зі сторони, а вона вже керувала компанією п'ять тисяч людей. Ну, теж можна розглянути, правильно?
I T в Україні розвинеться рівно наскільки, наскільки буде людський потенціал в Україні. Так? Тобто зараз багато людей хочуть виїхати, чи дехто виїхав. Я думаю, що ай ті українське під час війни зробило великий крок в плані того, що люди дуже глобалізувалися. Так? Багато людей зараз живе за кордоном. Ну, вони ж не просто живуть, вони ж досвіду набувають, і може набувають того досвіду, якого в Україні би не могли набути. Так?